Вітаю вас, дорогі браті і сестри. Може, помните, у нас раніше на третій частині служіння була рубрика «п'ять минут про здоров'я». Чогось вона потім прекратилася була. Чогось вона була потім прекратилася. Ну, і маємо тепер таку думку, щоб возобновити все. Постараюся по-українськи, бо маємо гостей, які, може, не будуть розуміти наш закарпатський діалект. Ну, е, хочу сьогодні з вами поговорити про е, те, що ви можете прочитати е, із приповісті Соломона чотири двадцять три. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього і здоров'я судин. Слідуючий слайд. Е, Хочу чуть-чуть такої трошки вашої допомоги, щоб теж якось да, задіяти. А, хто знає визначення слова «кіллер»? Хто такий кіллер? Да, правильно, з англійського слова «kill» – убити. Кіллер – то є вбивця. А, або яке наше відношення, коли ми десь чуємо, що людина зробила суїцид? Коли людина не в старому якомусь віці, там, може, у п'ятдесят років, у шістдесят років, у сорок, просто пішла і вбила себе. Негативне ставлення. Залишив дружину, або залишив дітей, або залишила чоловіка. Ми недобре до того відносим, відносим, відносимося. А як, як відреагуєте на те, що я скажу, що ми самовбивці? Я, ви? Не позитивно. Але ми себе вбиваємо. Кіллер – то людина, яка вбиває за гроші. Його наймають як найманого робітника, дають йому гроші, щоб він когось убив. Чи чули ви якусь таку людину, яка б заплатила гроші, щоб убили її? Я заплатив гроші, щоб мене вбили. Такого нема, то абсурдно. Але не настільки абсурдно, того, що ми платимо гроші і самі себе вбиваємо. Е, перший наш ворог, у нас є багато ворогів нашого серця, яке робить, які роблять наше серце, наші судини нездоровими. Слідуючий слайд.
Трансжири. Всім видно, що там? Е, ну як, часто ми їмо чи не часто? Е, то, що з лівого боку, то можливо не часто. То свадьби, субота, не кожен день. Да, якісь свята. А з другої сторони, таке маленьке печиво, ну, яке там попалося, я таке вибрав. Знаєте, я такі в упаковочках до чаю, до кави написано. Е, хочу всіх нас застерегти, що все, все то таке просте печиво, на перший погляд таке, що нічого в ньому поганого нема такого. Все воно робиться з того нижнього продукту. Маргарин. Маргарин, е, як сказати, то є найбільший збудник трансжирів. Е, хто знає про таку хворобу, як атеросклероз? Знаєте, що таке? То не щось атерозабув. Атеросклероз – то є закупорення судин, закупорення судин бляшками. У... Коли, коли вже та хвороба доходить до такої важкої стадії, е, стається інфаркт міокарда, інсульти, ну і різні такі. Випічка, печива – то є перший збудник трансжирів. Е, слідуючий слайд. Другий ворог нашого серця і нашого, наших судин то є цукор. Чого я не поставив сюди там конфетки або шоколад, так чуть-чуть виділив? Того, що е, в таких конфетах або в шоколаді ми не з'їдаємо так багато цукру, якщо при тому ми п'ємо газіровану солодку воду або соки. Е, солодку воду я поставив на задній план, а соки тут спереді. Тому що ну, ми знаємо, що всі, що Кока-Колу пити не можна. Правильно, не можна, тому що в ній багато цукру, вона є дуже шкідлива, ну а сок? А сок можна. Я десь чую, що батьки кажуть дітям, на щось купив Кока-Колу, десь лучше си сок купи. Е, неправильно, того що у більшості випадках в соках є більше сахару, ніж у Кока-Колі і других різних солодких е, мінеральних водах. Так що нам треба бути пильними до того. Е, дивіться, е, слідуючий слайд. А слідуючий слайд така невелика різноманітність продукта – сіль. Що ми можемо сказати про сіль? Е, в Біблії, що написано про сіль у Біблії? Добра вещь. Ну так, якщо добра вещь, то її можна їсти багато, да?
Сіль добра вещь, але не для того, щоб її споживати, для нашого організму. Взагалі, хтось жив собі на планеті і придумав все солити. Я не знаю, як то сталося, може хтось і не робив до того таке. Я не думаю, що був такий випадок, що в райові Бог сказав Адамові, так, зірвеш помідору, розріжеш, посоли і так потім їж. Я думаю, що так не було. Просто ми звикли, я не знаю, звідки воно взялося, що помідори треба посолити, огірки треба посолити, то треба посолити. Сіль можна їсти, але дуже мало, тому що, дивіться, все, що говорю, говорю не від себе, все є науково досліджено і доведено. шість грамів солі дозволено людині на день. То є максимальна доза, яка не повинна би шкодити здоров'ю. шість грамів то приблизно не чайна ложка, а маленька чайна ложечка, пів ложечки такої. І ми можемо собі спокійно там їсти, да? Бо ми знаємо, що там шість грамів, все, ложку з'їли, більше не їмо. Слід не забувати, що сіль ми маємо в різних продуктах, в різних овочах, навіть фруктах, навіть в яблуках є двадцять вісім міліграм солі в середньому має одне яблуко. Міліграм, не грам. І якщо ми ще їмо, там люба домогосподарка, люба жінка мусить щось посолити там, коли варить, так, то нормально. Але ми їмо то, ми їмо фрукти, овочі і ще щось досолюємо, пересолюємо, не треба. Ми знаємо, що сіль робить для нашого серця, для наших судин. Дуже підіймає тиск. Ну, я думаю, що люди в старшому віці більш, ну так сказати, знайомі з цим. А тепер хочу поговорити, слідуючий слайд, про продукти, які є добрі для нашого серця, для нашої... О, вибачаюся. Не знаю, як вам видно, на, на комп'ютері воно ліпше видно. Це є судина атеросклерозна, яка вже має ті бляшки в собі, ті відкладення, через яку вже кров, бачите, як чуть-чуть проходить. І здорова судина, по якій нормально циркулює кров. І вслід такого, коли вже та маленька така дирочка, вона стане зовсім маленькою, станеться інфаркт або інсульт. Ми просто самі себе вбиваємо. Слідуючий слайд. Що нам треба їсти? Ми знаємо дуже багато продуктів для серця, там помідори для серця добре, хурма, багато-багато-багато різних. Я на сьогодні вибрав три. Слідуючий слайд. Горіхи.
Горіхи – то продукт корисний для серця, але про який ми говоримо, ну, не так часто люди згадують горіхи, коли говорять про серце. Але саме горіхи є дуже корисними. Я поставлю тут лише грецький горіх. Чому? Тому що, наприклад, по рейтингу грецький горіх є найкорисніший з усіх горіхів. Є там пекан, макадамія, миндаль, кешю. Але, киш, наприклад, миндаль теж є дуже корисним, але в ньому є і омега три, та сама, що і у грецькому, але є і омега шість, яка для нас не дуже, не дуже корисна. А в грецькому горіхові є омега три і дуже мала така, ну, сказати можна, доза омега шість. Прочитаю про горіхи. Горіхи е, добрі для зниження вірогідності інфаркту. В горіхах міститься велика кількість вітаміну Е, який зміцнює судини. Робить наші судини такими еластичними, розтягуючи, які не лопаються і не стається ніякого інсульта. Робить стінки судин еластичними, знижує рівень поганого холестерину в крові. Волоські горіхи, грецькі, особливо багаті на амінокислоту омега три. Науково доведено, що вживання тридцять-сорок грамів свіжих горіхів на день знижує смертність від, від виникнення інфаркт, інфаркту міокарда та інших хвороб серця на двадцять-сорок відсотків. Тож обов'язково додайте їх у свій раціон. Дуже хороша така відсоткова кількість, двадцять-сорок відсотків ми себе застерігаємо від інфаркту міокарда або різних хвороб серця. Слідуючий слайд. Друге продукт, ну то не єдиний продукт. Переважна кількість овочів мають клітковину. Я тут виділив капусту. Капуста, вона для нас, вона дуже багата клітковиною і дуже для нас, ну як сказати, такий близький продукт, легко доступний, можна сказати. Клітковина поділяється на розчинну і нерозчинну. Наприклад, капуста то є нерозчинна клітковина. Вона працює в організмі як, ну, як сказати, знаєте, коли комино прочищають, то щось треба. Та, вона прочищує наші сосуди, а є клітковина розчинна, наприклад, такі як бобові квасоля. Вона є дуже добра для в кого є вже цукровий діабет. Знижує і прочищує хорошо. Що сказано про, що про клітковину для серця?
Доведено прямий вплив клітковини на зниження поганого холестерину в крові. При цьому вона не впливає на рівень доброго холестерину. Таким чином, клітковина знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань та ішемічної хвороби серця. То саме робить, що й горіх допомагає, що треба їсти багато капусти, багато клітковини. А, так, ем, тепер хочу, щоб ви підняли руку, хто з вас пив колись або тепер ще, може, п'є кардіомагніл. А. Такі маленькі сердечка у маленької, да. Ну, чудовий продукт, нічого не можу сказати. А де ви знайшли тот кардіомагніл? В аптеці. А, слідуючий слайд. А він, кардіомагніл росте у нас на городі. Тоже схожий на такі на сердечка, але трошки більший. Часник є дуже добрий для серця. Лише той, хто вже має дуже якісь серйозні проблеми в серця, хто пережив мікроінфаркт, наприклад, вже треба консультуватися більш з лікарем, як споживати часник чи не споживати. А у профілактичних діях прочитаю. Коли ми з'їли часник, то в організмі проходить хімічна реакція, в якій утворюється сірководень. Саме він виділяє неприємний аромат. Тому багато хто не бажає вживати в їжу корисні зубчики цього продукту. Але даремно, оскільки він створює просвіт у стінках судин, чим покращує кровообіг. Ми не їмо чеснок, тому що неприємний запах з рота. Я, наприклад, його дуже люблю, але теж не їм з того, що, ну, в когось, у когось дружина не любить, у когось чоловік не любить і, ну, і так далі. Ну, і петрушка не дуже допомагає. Дивіться, є, є чудовий спосіб, наприклад, е, цілий зубочок важко так проковтнути. Берете, розрізаєте зубочок на дві половинки і цілий водою запиваєте, глотаєте. Чуть-чуть запах буде, але потім не буде. А корисні властивості організм отримує при розчиненні. Ем, читаю далі. До того ж, цей продукт знижує навантаження на серцевий м'яз, що має позитивну дію при боротьбі з атеросклерозом та інфарктом. Марганець і бе шість, що входять до складу часнику, а також висока доза вмісту аскорбінової кислоти натуральної, наділяють цей продукт властивостями зміцнення судин та усуненням проблем із роботою серця. Дуже позитивно впливає на наші судини і на наше серцеве м'ясо, на скорочення самого серця.
Е, про тиск. Як чеснок впливає на тиск? Медичні фахівці стверджують, що регулярне вживання часнику здатне знижувати підвищений артеріальний тиск. Дослідження показали, що один-два зубчики продукту за добу знижує тиск приблизно на десять одиниць. Було сто двадцять, стало сто десять. Але коли? Тоді, коли курс прийому має становити щонайменше три-чотири місяці. Якщо три-чотири місяці ми кожен день будемо їсти один-два зубчики чесника кожен день, то через три-чотири місяці ви отримуєте ліпші результати по тискові, якщо маєте хтось м- завищений. Ну, так. І слідуючий слайд. Е, на цьому буду закінчувати. Е, всі ми знаємо, що нам треба їсти, а що нам не треба їсти. Питання нашого вибору, чи буду я себе вбивати, чи стану я кілером для себе, чи стану я самогубцем для себе, чи буду я їсти те, що треба, і жити здорово правильно. Написано, серце радісно, радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Всі прекрасно знаємо цей біблійний вірш. Чому я лишив його, залишив його на кінець? Тому що дуже важливо і наше ментальне здоров'я. Наскільки ми спокійні, наскільки ми поважаємо наше серце ментально, ну, морально. Якщо ми не будемо навіть їсти ті всі некорисні речі, а будемо їсти корисні, дотримуватися всього, але будемо надмірно переживати за все, не довіряти нашому Богові, то в нас може статися інсульт із зовсім чистими судинами. Не треба забувати про ментальне здоров'я, не треба забувати, що Господь нас охороняє, що Господь нам допомагає. Особливо зараз важко говорити про такі речі, щоб бути спокійним, щоб щось не переживати, бо нелегкий час для нашої країни настав. Але ми мусимо не заганяти себе ментально. Слава Господу за все. Амінь.